Тепер поговоримо про постановку ніг під час виконання вправ. Чим ми ставимо нижче ноги, у нас автоматично буде перший рух – це згинання в колінах. Тепер дивимось, де у нас максимальне розтяжіння. Максимальне розтяжіння буде йти на квадрицепс та на голінь. Тобто амплітуда буде невелика, і головну роботу на себе буде брати квадрицепс. Ставимо вище. Розтяжіння в голіні буде менше, тобто для тих, у кого гірша розтяжка, буде краще. І відчуватись буде більше квадрицепс, і трошки вже підключиться сідниці. Але все одно головну роль на себе буде брати квадрицепс. Бо головний рух йде коліно вгору, коліно назад. Ставимо ще вище, поки ще паралель будемо розглядати. Тут у нас вже коліно майже не виходить за лінію п'яток, тому вже підключається у нас і сідничка. Головне, щоб у нижній частині у нас таз не підкручувався під себе. Тобто ми один раз витягнули сідниці, пересіли, знайшли натяжіння в задній поверхні стегна, обережно натягуючи сідниці, витягаємо себе вгору. Тобто уявляємо, що ми хочемо відірватися від стільця, стискаючи сідницю між собою. Обережно вниз і вгору. Вниз і вгору. Щоб ще більше відчути сідницю, можете під час того, як ви піднімаєтесь, це буде відноситись не тільки до горизонтального жиму ногами, але ще й до вертикального. Ми коли опускаємось, коліна строго вперед, коли встаємо, ми наче хочемо їх розштовхнути, але не так, що прям виворачувало стопи. Тобто трішечки прокрутити стегно. Обережно вниз і з видихом, наче вдавлюючись, уявляємо, що у нас кілограм двісті там стоїть ваги, і вдавлюємо сідницю в себе, трішечки-трішечки, наче відриваючи від стільця. Момент. Ніколи не робіть коліна максимально в, в рівне положення. Це дуже травматично і некорисно для ваших колін. Ставимо ще вище.
Таз розгортаємо ще більше, тобто прокручуємо таз від себе, прогин у нас буде в попереку. Обережно сідаємо. Тут амплітуда теж буде невелика, ну, знову ж таки, дивлячись, у кого яка розтяжка, якщо в цій постановці ніг. І максимальне навантаження буде йти на задню поверхню стегна і сідниці. Через те, що максимальне розтяжіння у нас буде отут, тобто в бедрах і в сідницях. Далі розглянемо, якщо ми поставимо високо і трішечки ширше. Ми можемо сісти глибше, бо у нас відкрились тазобедрені. Розтяжіння все ще залишається на сідницях і більше буде вмикатись сідниця. Знову ж таки, момент не коліна до тазу, а таз наче до коліна. Коли в нас ноги стають ширше, тобто от від цього моменту і далі, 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 далі. Упор у нас буде йти на всю стопу і на зовнішню частину більше. Не так, що ми відриваємо стопи, а просто наче давлюємо на зовнішню частину е, стопи. Носочки теж можемо трішечки е, від, відірвати від платформи, коли встаємо. Дивимось далі. Якщо ми хочемо підключити внутрішню частину стегна, приводящі, носочки у нас будуть розвернуті ще більше, і коліна будуть розходитись в різні сторони. Щоб коліна не завалювались до центру, вони завжди наче розгорнуті, таз відкрит, прогин тримаємо і з видихом вниз. Якщо ви внизу стукнулись, значить ви це зробили на розслаблених ногах. Обережно і видих. І видих. Тобто рух тільки в тазу і в колінах. Як допомогу ви можете покласти собі руки на коліна, так, щоб в нижній частині, наче ваша ладонь штовхала коліно строго в п'ятку. Вдих, видих. Те саме, якщо поставимо нижче, ми більше підключимо внутрішню частину, і це буде у нас аналог присидів пліє або присидів сумо. Тобто все навантаження в основному буде забирати на себе внутрішні частини стегна. Сідниці при цьому ми не розслаблюємо ніколи. Завершили обережно. Встали і вилізли.